Добрий день, рада вітати. Мене звати Зоряна Косташ, і сьогодні ми з вами співпрацюємо вперше, але я надіюсь на такий гарний творчий тандем. І е, як у маркетинговій історії, зараз я увімкну демонстрацію, і ви зрозумієте, до чого це. Так, маркетингові історії Love is. Ви знаєте, що це таке? Напевно, що це таке, Каринко?
Це жуйки.
Так, жувальна відома гумка і Білл Еспрі, який намалював оці такі е, картиночки. Я надію, що е, будемо ми з вами замість хлопчика з дівчинкою, така е, буде наша з вами Love is, смакувати поезію. Отож, е, перейдімо. Е, я сьогодні, як Коцюбинський, душа готова, струни тугі, налагоджені. Аж як щодо вас, як ви? Оберіть, будь ласка, свій настрій. Нелю, прошу.
А, в мене, напевно, Ліна Костенко, ніби ти не літає, крила маю. Люблю Костенко.
Скажу пізніше, чому попала у сердечко. Настю, прошу, Настя.
А, так, я вирішую між Лесею а, і Тичиною. А, я ж не помилилася, що це Тичина. <laughs> Знаю, як Леся, слава Богу.
Ні, це Тичина.
Знаю, як шелестить липа, і без надії таки сподіваюсь. Ну, Леся – це мій мут е, по життю, а от Тичина в мене, ну, по настрою за вікном.
Така поліфонічна настроєвість, так? Хто нам ще хоче поділитися настроєм? Уже більше ніхто, так? Дякую, тому що чомусь...
Я, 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 я.
А, о, Олечко, будь ласка, вибачте, прошу.
А, я вагаюся між Симоненком та Франком. А, вічна революціонерка, я думаю, це про мене, і я знаю, що я людина.
Добре, дуже вам дякую. А зараз ми, як користувачі активних соцмереж, спробуємо створити свій гештег. Тобто ми будемо, а, повернусь до минулого слайду, хто ці люди? Що в них є спільне, що їх об'єднує?
Вони українці.
Українці, ще поезія, так, вони творять поезію.
Поезія.
І от дотично до цього ми будемо створювати гештег. От, наприклад, я створила, що для мене поезія – це настоянка, настоянка якоїсь думки або спроба винайти нову мову. Якби творили гештеги ви і підписували свій такий відгук, своєрідний фідбек, так, у соцмережі, як би це виглядало? Прошу, Нелю.
Поезія, я...
Напевно, почуття. Ну, просто так, хештег почуття.
Почуття. Супер. Олечко?
Поезія, я поставила гештег дослідження, бо вже неодноразово про, проговорюю те, що для мене поезія – це дослідження себе, автора, думок та тем, які піднімаються.
Супер. Дякую, сподіваюсь, ми сьогодні багато дослідимо, так? Прошу Настю. Насте.
Напевно, відчувай, тому що поезію потрібно відчути. Ну, я говорю за себе, за свої почуття. Поезію, ну, я, я поезію люблю саме відчувати. Мені подобається переймати емоції, які надає автор. Ось так.
Супер. Каринко.
Е, Ну, для мене це пізнавай, е, тому що коли ти читаєш, ти дізнаєшся про ліричного героя, про те, про автора і е, намагаєшся поставити себе на те місце.
Дякую дуже. І ми сьогодні, надіюсь, побудемо таким детективом Бенедиктом Кембербетчем, який в такі часи лихоліття підтримує Україну, так? І е, місцем злочину, напевно, буде поетичний текст, як це не звучало оксюморонно, але спочатку нам потрібно відгадати, хто ж є автором поезії або авторкою, ми ще не знаємо. І ми бачимо шістдесят, ми бачимо такий асоціативний кущ, але навпаки, так? Ми бачимо Марусю Чурай, хто це такі? Оксана Пахльовська, так? І, можливо, у вас вже є якісь асоціації, цитадель духу, прошу, Нелю.
Як я казала, Ліночка Костенко.
І бачиш, ти можеш вангувати, правда? І надіюсь, що нам перемогу скоро, правда?
Відчула.
І це Київ. Звичайно, ми сьогодні перейдемо, і застосунок такий сучасний MyHeritage зробив для вас такий ем, експромт, коли ми можемо, звичайно, і зараз побачити на світлинках, а після дня народження Ліна таки виставила декілька світлинок, так? Е, але і зараз е, хочу, щоб ви е, ось ці сенсорні системи, які у вас є, після того, як я буду читати, і під час того моменту, коли буду читати, щоб ви залучили. І я розумію, що кожен з вас різний, хтось аудіал, хтось візуал, хтось кінестет, але щоб ви оці пощупали, і нехай поезія і цей текст проникає всюди, і опісля я буду з вами говорити про те, що ви відчули, до чого доторкнулися, що побачили. Готові? І нехай звучить поезія, так? Хвилиночку. І я не я, і ти мені не ти. І я не я, і ти мені не ти. Скриплять садів напнуті сухожилля, десь грає ніч на скрипці самоти, десь виє вовк по нотах божевілля. Бере голодну тугу, як з ножа, дзвенять світів обледенілі дзбани, і виє вовк, і вулиця чужа, в замет сміється чорними зубами. І виє вовк ночей моїх соліст, Заклацав холод іклами бурульок, вповзає вовк і тягне мерзлий хвіст з сузір'я риб, вловивши кілька тюльок. Ти, вовче, сядь, ти на порожі ляж, ти розкажи свою пригоду вовчу, а смужки скинь, навіщо камуфляж? Ти краще вий, а я собі помовчу. Погрійся тут, моя нічна мано, хоч ми з каз... із казки вибули за віком, аж поки ранок в чорне доміно зіграє з нами вогниками вікон, аж поки сонце перепалить плуг, пруг і сплач, і сплачуть пітьму стріхи тонкосльозі. Лежить овеча шкура завірюх, і скимлить пес розумний на порозі. Хто до чого доторкнувся, хто що відчув, діліться своїми враженнями. От мені такі мурашки від холоду, можна сказати. Насте, прошу.
А, так, ну, можливо, це хибна думка, але я, мені чомусь здалося.
Немає хибних думок.
А, добре. <laughs> А, на мою думку. <laughs> А, ну, мені здається, що тут, ем, не знаю чому, але це і я не я, і ти мені не ти. В мене відчуття, ніби Ліна Костенко, ну, ліричний герой, ліричний герой, е, розмовляє е, з самим собою, але в якомусь іншій подобі, можливо, можливо, якісь м, відокремлення е, ліричного героя на, на дві особи. От, ну, якось так змішано, але щось таке я відчуваю.
Добре, дуже дякую. Прошу, хто ще? Нелю?
Е, Знаєте, у мене при читанні виникло відчуття спокою і ніби така душевність, це ніби якась душевна розмова, особливо на моменті «ти краще ви, а я собі помовчу». Тобто, що вона, ну, ліричний герой послухає.
Послухай, будемо говорити чому. Каринко?
Ну, мене пробрало до мурах, е, тому що мені е, захотілося чомусь плакати, не знаю. Можливо, якраз е, слово, наприклад, камуфляж для мене зараз звучить зовсім інакше на сучасний лад. І через це в мене асоціації відразу йдуть через е, якраз холод, зима. Для мене це, ну, початок війни, тому для мене це такий тригер трошки.
Тригерить, так? Добре. Прошу, хто ще? Поділилися, так? А тепер спробуємо попрацювати з цим текстом. Чомусь мені не виходить перемкнути слайд, але зараз, якщо б ми задіяли, ви знаєте, що синкретичне мистецтво спочатку було так, і мистецтво не ходить ніби однобічно, правда? Воно бере ще якусь подружку часто. Якщо б ви могли сюди, от ви, вчитель, наприклад, продемонструвати своїм здобувачам освіти якусь е, твір з музики. Каринко, ти підняла руку вже, Олечко? Прошу, слухаю вас.
А, мені здається, по цьому віршу можна було б зняти короткометражку. Не знаю, чи повноцінне кіно, кіно, але точно короткометражку, а, тому що картини, які вимальовуються одразу, ну, читаєш, і ти бачиш ці пейзажі, бачиш ці події, тому фільм.
А можливо, вже на якісь наявні витвори мистецтва вас щось наштовхнуло?
Я.
Прошу, Нелю, Каринко, дякую. Не чути.
Для мене це був жив був пес. Е, Не знаю, чомусь його відразу нагадало, тому і я хотіла якраз про нього сказати, коли запитували.
Добре, дякую. Ми зараз будемо говорити про цю метаморфозу між вовком і псом, правда? Нелю?
Е, Щодо музики, не знаю чому, але я б, напевно, взагалі музику не додавала. Тобто у мене це відчуття тиші, повної тиші, спокою. А можливо, знаєте, е, світлячки десь там собі так мерехтять тихо.
Добре, Насте.
А, у мене була, а, мені здається, що тут не вистачає е, музики природи. Е, в- вечора біля озера, коли ти сидиш собі під якоюсь вербою, біля тебе е, скрикочуть е, коники, е, ти чуєш, як шелестить травичка, як колихається вода.
Але в нас там лід, так, і нам все рівно холодно.
І, так, е, але воно так, от не вистачає саме звуків природи.
Так, дякую. Так, спочатку я теж подумала, що, наприклад, не додавала б, напевно, музики, але отам є ця скрипка, так? А скрипка як навіть не плаче, а голосить, ридає часто, так? Оце такий теж для мене настрій. І хотіла поділитися з вами картиною Віктора Микитенка, ем, теж «Вовк». Як символу чого є в нас вовк? Отам він такий центральний образ. Вовк самотній, правда? Ми завжди майже його бачимо не в парі, правда? І е, щодо генерики, який це рід? Епос, лірика, драма, ліроепос. Говоріть відкрито, так уже мікрофончик.
Лірика.
Лірика,
Лірика, звичайно, жанр який? Ліричний. Вірш, так.
ліричний вірш,
Угу. І який вид лірики, як ви думаєте?
філософська з вкрапленнями пейзажності.
Філософська. І це, напевно, пов'язано навіть з цією збіркою «Річка Геракліта». І чому п'ятнадцять? Тому що це п'ятнадцята поезія. На жаль, я не встигла е, знайти, який рік е, цієї поезії, але ми зараз будемо е, говорити про те, чому і як дотично до біографії, і який історичний контекст. Ліна Костенко – це в нас шістдесятниця, правда? І який в нас взагалі тональність, мажор чи мінор, коли ми читаємо?
Мінор сумно, мажор весело.
Тоді мінор.
Мінор.
Мінор, так? І патос, тобто настрій, пафос, так, який це? Трагічний, драматичний, романтичний, гумористичний. Який нелюд?
Е, Більш, напевно, трагічний, такий сумний, а можливо, ліричний трохи.
Трагічно-драматичний, так, я... І, можливо, трішки ліричний, так? А тепер ми з вами спробуємо, я зараз е, трішки зупиню і е, проаналізувати чіткіше, але я вже буду вашими думками і вашими руками, правда? Е, тому е, зараз ми будемо е, йти таким е, чином. Спочатку е, поговоримо про те, яка тут образна система вірша. А можливо, якщо у вас є якісь такі думки, що ви побачили якісь чи художні засоби, які яскраво видно, або там якісь е, фонічні засоби, одразу мені кажіть, що вам спадає на думку. Ну, розпочнімо, напевно, з образів, щоб якось, прошу, Олю.
А, Провідний центральний образ вовка, образ холоду, а, такої зими, а також образ вулиці, м,
Так. Вулиця, так.
вітру, а, можливо.
Добре. Вітер як образ чого? І чому? Чому саме такі символічні образи? Ми вже говорили про самотність. А оцей вітер, він теплий такий легіт чи щось інше?
Ні, він е, майже, ну, він холодний, він е, неприємний, тобто так, зимовий.
Так, звичайно. І подивіться, який у нас метаморфоза, яке перетворення. Спочатку вовк, який таким імперативом сядь, ляж, розкажи природу, а потім вий, а я собі помовчу, ви про це говорили. Але що ми бачимо в кінці? Скимлить пес. А пес як символ чого? Пес.
Це вірність,
Так, вірності і вже більш такої інтимності, правда, а не такого відчуження. Можливо, це Ліна Костенко як шістдесятник, оці роки писання її в шухляду, так, були з чимось оцим пов'язані. Точно сказати не можемо. Зверніть увагу, будь ласка, на назву поезії. Тут є такий фігура така контрасту, амфітеза, і ікс, і ігрек, і я не я, і ти мені не ти. Тобто якась така розгубленість. Що ми маємо ось тут? Прошу. Десь, десь, такий початочок єдиний. Як це називається? Не?
Анафора.
Анафора, звичайно. Що це таке десь? Ми знаємо де? Ні, ми не знаємо. А які фонічні такі засоби? На що можемо так звернути увагу? Скриплять садів сухожилля на скрипці самоти.
Пані Зоряна, п'ять хвилин.
Добре, дякую.
алітерація.
Алітерація. Якщо ми будемо говорити про ще художні засоби, що це ми побачимо?
Моя нічна мано, так?
Це епітети, нічна мана,
І Так, і ще й такі звертання, правда, риторичні. Але є така алюзія, така ремінісценція на, бачите, овеча шкура, коли вовк в овечій шкурі, можливо, як якась зрада, можливо, як людина якась трішки, яка і зазнає цієї метаморфози. На наше щастя, метаморфоза пішла в інший бік, так, оця самотність, камуфляж. Можливо, і тоді, мій перший вірш написаний в окопі, якісь такі спогади, правда, які сьогодні були в нашої студентки. В нас є тут ще дуже багато ем, таких засобів, які підкреслюються. Чорне доміно, оця алюзія на такі чорні зуби, так, оці забобони, коли сняться погані зуби, правда? Що ми ще маємо тут? Яке це римування самоти, сухожилля, божевілля?
Перехресне.
Перехресне, і тут чергування чоловічої рими, жіночої рими, правда? Можна сказати, що чимось це схоже на е, Шекспіра, Гамлета, і оця, потім ми бачимо сльози. Сльози як символ чого в кінці? Тонко сльози і потім сльози, катарсис, так? Таке, що очищення, коли ми виплакались, нам набагато уже легше, правда? Якщо ми будемо говорити ще про всякі персоніфікації, їх тут є дуже багато. От мене, наприклад, ще от е, сузір'я риб, там, де є тільки тюльок, де оця ти маленька така у цьому світі, можна сказати, тюлька, так? Але якщо ми зараз будемо йти далі, я планувала в маніметрі цю роботу, але думаю, що одним словом, як можна підсумувати отаку роботу нашу, і як можна назвати от, цю поезію одним словом? Як би ви назвали поезію? Боротьба така з самотністю можна, але як би ви одним таким двома назвали?
душевність.
Душевність, так? Ще якесь внутрішнє розбирання в собі, правда? А і скажіть, будь ласка, хто ви після аналізу цього вірша? Можливо, якась бджілка, можливо, оця розгублена дитина. Поділіться своїми такими враженнями. Каринко.
Е, ну, мені дуже сподобався вірш, але мене найбільше засмутило те, що я тепер тюль. <laughs> Якби це звучало, але е, жартую.
<laughs>
Е, насправді мені дуже сподобалось, і м, цей вірш е, нахлинув такі е, відчуття, що самотність, холод, і не хочеться відчувати такого.
Не хочеться, правда? І оцей Геракліт, такий натурфілософ, і оця річка, як такий образ швидкоплинності. Хочеться, щоб всі проблеми плинули швидко, правда? Прошу, Олечко.
Я відчуваю себе тим котом сірим, а, тому що поезія дуже така меланхолічна і на вії є а, сумну таку настроєвість, тому я цей котик, але, в принципі, мені вірш подобається, але він дуже складний був мені для сприйняття.
І більше часу на аналіз, так?
А, можливо, Що?
І більше часу хотілося б на аналіз, правда?
Так, хотілося б більше часу і більше часу на те, щоб я самостійно ще його якось перечитала декілька разів, тому що...
А це мотивація для того, щоб ви читали. Так, Нелю, прошу.
Е, Я також відчуваю себе тим котиком, сиджу і досі лунають рядки вірша в голові. Досить такий душевний.
Так. Дуже вам дякую, дівчатка, за таку плідну співпрацю, за такий хороший зв'язок, що ви були активні. І я вам хочу побажати, щоб ми ніколи не були самотні і смакували і надалі поезію, і, зокрема, смакували життям загалом. І завжди були поруч ті люди, які нас підтримують, які, які е, дадуть своє надійне плече. І е, нехай ніхто не буде в цьому камуфляжі вже скоро, так? І нехай ми залишимося усі е, задоволені, радісні і е, такі рядки, як тільки спогади ляжуть на папір. Дуже дякую вам за вашу працю.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Ми вам дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Пані Зоряно, запитання до вас від членів журі.
Так, я
Прошу.